Директор Ф С Б Олександр Бортніков – один із яструбів Кремля. З огляду на доступну інформацію, він на пару із Патрушевим підігрівав мрії Путіна про захоплення України та всіляко створював ілюзію про необхідність і успіх повномасштабної агресії. Здавалось би, життя Бортнікова мало б бути давно вивчено до дрібниць, практично під мікроскопом, та інформація про нього позбавлена системності. Встановлювати логічні зв'язки між подіями виявилося складніше. Знімаю капелюха, той, хто зачищає інформацію про очільника внутрішньої безпеки Московії, добре попрацював, щоб портрет Бортнікова скидався на сірий непоказний силует. Особиста обережність Бортнікова на посту директора Ф С Б проявилась навіть під час засідання Радбезу Р Ф напередодні повномасштабного вторгнення в Україну. Тоді він лише прозвітував про ситуацію на кордоні та на окупованих територіях українського Донбасу, не закликавши визнавати незалежність Луганщини та Донеччини, як це зробив Патрушев. Та й Путін перед камерами не вичавлював з нього підтримки злочину проти України, на відміну від Наришкіна. Бо у Бортнікова особливий статус. Можу припустити, що директор Ф С Б Росії зараз має більшу силу і вплив за самого Путіна, оскільки забезпечує йому владу. І на підтвердження цього є суттєвий аргумент, про який говоритиму далі. Відтак, перебування у тіні – цілком слушна тактика. Проте знайшлися свідчення про щонайменше сприяння військовим злочинцям Сербії і є сліди у справі про катастрофу літака Ту сто п'ятдесят чотири під Смоленськом у дві тисячі десятому році, в якій загинув польський президент Качинський та політична еліта Польщі. Та, звісно ж, багатомільярдні оборудки, заради яких рвалася у владу путінська когорта. Мене звати Олекса Кібкало, і зараз уважніше подивимось на третього герострата Путіна, який своїми вчинками зганьбився на віки. Про перших двох, Наришкіна та Патрушева, ви можете глянути у попередніх випусках. Бортніков Олександр Васильович, директор Ф С Б, народився п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, на рік старший від Путіна. Перше повітря вдихнув у Молотові, так тоді називалося російське місто Перм. Ані притомної інформації про його батьків, ані про дитинство і близьких родичів, зрозуміло, у вільному доступі немає. Це типова ситуація, коли намагаєшся вивчати історію життя радянського працівника Ка Де Бе. Відомо, що у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому він, як і більшість учнів старших класів Радянського Союзу, вступив у комсомол. Це перший крок, без якого практично неможливо було побудувати успішну кар'єру. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році закінчив Ленінградський інститут інженерів залізничного транспорту. І протягом двох років працював на залізниці у містечку Гатчина, неподалік нинішнього Санкт-Петербурга.
У відкритих джерелах немає точної інформації, як і коли відбулася вербовка Олександра Бортнікова на службу в ка де бе. Офіційно вважається, що працювати на Комітет державної безпеки він почав у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому. З іншого боку, є дані, що у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році він завершив вищу школу ка де бе у Москві. Проте це означає, що робота на залізниці частково могла бути документальним прикриттям, оскільки навчання у школі ка де бе вимагало присутності курсанта, а курс тривав щонайменше півроку. У той же період, м, вступив до Компартії. Це другий обов'язковий крок для успішної кар'єри за радянських часів. Немає даних, за яких обставин відбулося знайомство Бортнікова з Путіним, проте достеменно відомо, що це сталося у сімдесятих роках. На це вказують як російські, так і численні закордонні джерела. У період з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року до розвалу Радянського Союзу Олександр Бортніков просувався по службових сходинках контррозвідника у Ленінградській області. Після ліквідації ка де бе управління контррозвідки трансформувалося у Федеральну службу безпеки, в якій і залишився відносно непомітно працювати до дві тисячі третього року. Поки не спалахнув скандал, який назвали «Справа трьох китів». Так називався центр меблів у Москві. Була розкрита схема ввезення у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому — двохтисячному роках італійських меблів за заниженими цінами. У справі вказувалося, що держава недоотримала вісім мільйонів доларів митних зборів. А потім виявилося, що за цією схемою стояли високі чини з еф ес бе. Тоді заступник редактора «Нової газети» заявляв слідству про отримані документи, з яких випливало, що за підписом Володимира Путіна кораблі заходили на бази ве ем еф Лебяжий і Ломоносова, таким чином оминувши митний контроль. Також був доведений факт зустрічі Путіна і власника трьох китів Зуєва. Далі під час слідства були і мільйонні хабарі, і вбивство свідка. На самого слідчого, який вів розслідування, завели справу. Суддю залякували. Мали початись кадрові чистки в еф ес бе, які з подачі Путіна так і не були доведені до кінця. Коротше, класика російських злочинів і правосуддя. Для Олександра Бортнікова ця справа обернулася підвищенням. Його керівника Сергія Смірнова перевели у Москву, щоб увести з-під слідства. А на вільне місце голови еф ес бе Санкт-Петербурга та Ленінградської області у червні дві тисячі третього призначили Бортнікова. Та менше чим за рік, у лютому дві тисячі четвертого, він також переїжджає до Москви очолити департамент економічної безпеки еф ес бе і стати заступником Патрушева, який тоді очолював службу. Як виявилося, голова економічного відділу еф ес бе людина в конторі хоч і не перша, але й не друга, оскільки його відділ тримав під контролем величезні фінансові потоки не лише країни, але й придворних олігархів, а ще гроші партії. Точніше сказати, гроші усіх партій Московії. І на цій посаді починається перша популярність Бортнікова. А з дві тисячі сьомого року низку розслідувань провела молдовська журналістка Наталія Морарь для видання «Нове время». Зацитую речення.
The New Times докладно розписав схему виводу грошей на захід великими російськими чиновниками, що є близькими до контрольованих Кремлем нефтяних компаній та до генерал-лейтенанта Олександра Бортнікова, заступника директора еф ес бе і керівника департаменту економічної безпеки еф ес бе. Бортніков відомий своїми близькими стосунками із заступником очільника адміністрації президента Ігорем Сєчиним та помічником Владіміра Путіна Віктором Івановим. Цикл матеріалів почався статтею, яка так і називалася «Мільярди на захід», де йшлося про вкрай складну і хитру схему виведення грошей на офшорні рахунки через мережу російських банків та австрійський Райфайзенбанк. Самі події, щодо яких йшлося у розслідуванні, відбувалися у дві тисячі шостому році. Гроші з російських банків переводили на рахунки сімнадцяти фіктивних фірм, які начебто заснували працівники банку «Дисконт», який разом із австрійським банком відігравав ключову роль у схемі. Потім «Дисконт» перекидав кошти на рахунки трьох компаній, що були зареєстровані на Кіпрі та Британських Віргінських островах. А вже з них через Райфайзенбанк гроші переказували до інших іноземних банків. Також через «Дисконт» проводили оготівлення коштів з рахунків. Для цього залучали гастролерів переважно з країн Балтії, яких у супроводі привозили у відділення банку, і вони зі своїх тимчасово створених рахунків знімали кошти, що їм перед тим переказували. А потім, отримавши оплату, виїжджали за кордон. Звіт про ці операції банк сильно затримував, щоб прикрити незаконну діяльність. Коли махінації були виявлені, то дали хід кримінальній справі з подачі колишнього заступника голови Центробанку Андрія Козлова, якого потім вбили під час розслідування. Апогеєм же став матеріал під назвою «Чорна каса Кремля», де, власне, і була розібрана у подробицях схема фінансування партій. Ідея була такою: усі гроші, які йшли на підтримку від різних бізнесів, від олігархів, мали заноситися в єдині двері і видаватися із єдиного вікна. І це були двері та вікно Внешекономбанка, в якому і тримала общак адміністрація президента. Унікальність Внешекономбанку була в тому, що він не мав ліцензії Центрального банку на ведення діяльності. Та вона йому була і не потрібна, оскільки він не проводив комерційних операцій. Отже, й перевіряти його Центробанк права не мав. З дві тисячі сьомого року Внешекономбанк через зміни у федеральному законодавстві перейшов у пряме підпорядкування президенту Путіну. Що це означало для партій? Це означало, що вони були залежні від державного фінансування, яке складало левову частку надходжень на їх діяльність. Зрозуміло, що це призвело до тотального контролю за основними політичними рухами з боку адміністрації президента. Після серії розслідувань Наталії Морарь заборонили в'їзд до Російської Федерації і відмовили в отриманні громадянства. Задля повноти картини варто сказати, що Наталія Морарь втратила свою репутацію довіру у дві тисячі двадцять першому році, коли повідомила, що батьком її дитини став бізнесмен В'ячеслав Платон, якого у дві тисячі сімнадцятому році Депортували з України через звинувачення у махінаціях та відмиванні коштів, у тому числі виведенні понад мільярда євро з Молдови. Та цей факт навряд чи відміняє цінність її розслідувань. Попри скандали і недолуго приховані кримінальні справи та підозри в обкраданні країни, можна стверджувати, що генерал-лейтенант Бортніков впорався із завданням створення диктатури пітерської групи на чолі з Путіним. У травні дві тисячі восьмого року за наказом тодішнього президента Медведєва Олександр Бортніков був призначений на посаду директора еф ес бе. дві тисячі дев'ятий рік. Із листа від посольства США у Москві до директора еф бе ер Роберта Мюллера перед його візитом до Росії. У конфіденційному документі агент доповідає про сутність російських силовиків, директора еф ес бе Бортнікова, тодішнього очільника зовнішньої розвідки Фрадкова та міністра внутрішніх справ Нургалієва. Цитую: «Керівники служб безпеки відіграють значно відкритішу політичну роль, ніж їхні колеги на Заході. Накопичують політичну владу в російській системі завдяки своїй здатності ініціювати судові звинувачення проти політичних ворогів, перетворюючи суди на зброю впливу. Жоден із трьох не вважається внутрішнім оточенням прийняття рішень у Кремлі, а замість цього користуються відображеною владою своїх спонсорів і союзників, а також своєю власною бюрократичною компетентністю. Бортніков всю свою кар'єру в еф ес бе займався економічними питаннями. До призначення директором очолював службу економічної безпеки еф ес бе. Під час свого перебування там Бортніков працював за лаштунками урядової кампанії проти олігархів. Багато хто тут вважає Бортнікова протеже свого попередника Миколи Патрушева, нині секретаря Ради безпеки і опосередковано пов'язаного з Сєчиним. Кінець цитати. Тут варто зауважити, що Роберт Мюллер очолив еф бе ер у дві тисячі першому році. Він прийшов на посаду на тлі шпигунського скандалу, коли у лавах бюро виявили російського агента Роберта Хансена, який роками працював на Москву за радянських часів. А після розвалу ес ер ес ер відновив свою діяльність на користь Росії у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Попри кризу довіри, йому вдалося вивести еф бе ер зі скрутного становища та перетворити на одну з найефективніших спецслужб. А за впевненістю можна сказати, що Мюллер був абсолютною протилежністю Бортнікова за системою цінностей і за переконаннями. Та зустріч очільників силових відомств двох країн мала на меті поліпшення взаємин між США та Московією. І з огляду на ситуацію станом на дві тисячі двадцять четвертий рік можна впевнено говорити, що путінська група не шукала дружби, а навпаки вигадувала спосіб, як послабити Штати і спробувати нанести максимальної шкоди як економічної, так і репутаційної. У тому листі до Мюллера з посольства в Москві в контексті розмови про Бортнікова випливло ще одне цікаве ім'я.
Семен Могилевич – кримінальний авторитет, який народився і виріс у Києві. Починав з валютних операцій за радянських часів, зате вперше відсидів у тюрмі. В російських ЗМІ, які спираються на дані з кримінальних справ, а йдеться, що Могилевич ошукував євреїв, які виїжджали на постійне проживання до Ізраїлю, обіцявши їм допомогти продати заборонені для вивозу речі. Коли до виїзду лишалося пару днів, приводив до них свою людину, яка за безцінь викупала антикваріат, раритети та коштовності, та ще й отримував за це оплату. Пізніше Семен Могилевич перебрався до Москви, де через мережу бабусь продавав на розлив українську горілку на вокзалах. Стареньких реалізаторів прикривала місцева братва. Могилевич був винахідливим у схемах, швидко налагодив контакти з московськими авторитетами, виїхав жити до Європи, де мав найрізноманітніші бізнеси – від імпорту солодких напоїв у Москві до торгівлі військовою зброєю. За махінації та введення в оману інвесторів Сполучені Штати оголосили його у розшук, ба більше, він став одним із найрозшукуваніших злочинців. За інформацією, що допоможе упіймати Могилевича, спецслужби обіцяли п'ять мільйонів доларів. Від переслідування він сховався на території Москви. І очільники силових відомств не лише не наказали затримати його, але й поставили наглядачем за своїми оборудками. Ось цитата. Незалежний аналіз показує, що деякі співробітники спецслужб пов'язані з різними організованими злочинними структурами або закривають очі на діяльність відомих злочинців. Лише коли змінюється політичний вітер, правоохоронна машина береться за відомих злочинців. Наприклад, кримінальний авторитет Сергій Шнайдер, більш відомий як Семен Могилевич, не тільки мав свободу пересування в Росії та й офіційний захист, але й був залучений «Газпромом» для управління продажем газу в Україну через тіньове підприємство «Росукренерго». Свого часу український бізнесмен і проросійський олігарх Дмитро Фірташ розповідав, що дозвіл на торгівлю газом і діяльність компанії прокладки «Росукренерго» йому дав саме Семен Могилевич. Постає питання: навіщо команда Путіна виводить величезні кошти за кордон на офшорні рахунки, якщо можуть безпечніше зберігати їх всередині країни? Логічна відповідь одна. Який смисл в грошах, якщо не можеш їх витратити? З великою долею ймовірності ці гроші спрямовували не лише на купівлю нерухомості або розкішне життя кремлівських родин в райських місцях. З цих рахунків набагато простіше було фінансувати величезну агентурну мережу, в якій були як старі, завербовані ще за часів ка де бе кадри, так і нові агенти. На утримання кротів рівня Еймса Олдріча, Гарольда Ніколсона або вже згаданого Роберта Хансена, усі троє агенти еф бе ер, які працювали на Москву, потрібні десятки і сотні тисяч доларів на місяць кожному. Але часто саме контроль за грошовими надходженнями і витрати більші за прибутки видавали завербованих агентів.
Грошові перекази, особливо з Москви, перебувають під пильним контролем західних спецслужб. А відтак офшори стали найзручнішою схованкою з легким доступом, оскільки навіть у випадку напружених стосунків між країнами заблокувати перекази з умовних Віргінських островів складно. Чималі кошти потрібні російським спецслужбам і для того, щоб підтримувати дружні режими або й для створення таких режимів. На щастя, це не завжди їм вдається. Із секретної доповіді, яка надійшла від американського агента у Белграді третього вересня дві тисячі дев'ятого року. Він пише: стало відомо, що директор Еф Ес Бе Олександр Бортніков проігнорував офіційні запити з боку Сербії щодо допомоги у пошуках розшукуваного Гаазьким трибуналом військового злочинця Ратка Младича. Про це у приватній розмові двадцять п'ятого серпня дві тисячі дев'ятого повідомив радник президента Сербії Мікі Ракіч. Ракіч заявив, що з огляду на сліди активності Младича у соцмережах існує велика ймовірність, що колишній командувач армії боснійських сербів переховується у Сербії, і в цьому йому допомагають іноземні спецслужби. А далі, за умови, що сказане залишиться в секреті, Мікі Ракіч додав, що має відомості про конкретні контакти соратників Младича з російськими дипломатами, про дзвінки та поїздки соратників Младича до директора Еф Ес Бе Олександра Бортнікова у червні дві тисячі дев'ятого, а також до секретаря Радбезу Ер Еф Патрушева у липні та подальшу зустріч з очільником адміністрації президента Путіна Владиславом Сурковим. Тут варто додати, що після затримання Младича і під час суду над ним у Гаазі російські пропагандистські ЗМІ всіляко намагалися подавати це як судилище з подвійними стандартами, всіляко намагаючись подати дії Ратка Младича як відповідні часу та симетричну відповідь на військові дії босняків. Об'єднавши ці відомості, можна зробити висновок, що підтримка сербських військових злочинців була погоджена на найвищому рівні і відбивала інтереси кремлівської верхівки. Тепер до події, яка вже очевидно була ланкою підготовки Кремля до Великої війни. десяте квітня дві тисячі десятий рік. Катастрофа літака Ту сто п'ятдесят чотири з президентом Польщі Лехом Качинським та політичною елітою країни, коли вони прямували до Смоленська вшанувати пам'ять розстріляних у Катині польських офіцерів за часів Другої світової війни. Цю страту вчинило ен ка ве ес за пропозицією Лаврентія Берії і за підписом Сталіна. Трагедія трагедії. У той день, за чотири роки до агресії Росії проти України, ми втратили надійного політичного союзника, а Польща втратила своїх великих патріотів. Раніше, у серпні дві тисячі восьмого року в Грузії, куди прибули делегації з Польщі, України та країн Балтії на тлі агресії Росії, Качинський проголосив: «І ми також добре знаємо, що сьогодні Грузія, завтра Україна, післязавтра країни Балтії, а потім, можливо, настане час для моєї країни».
Від самого початку справу намагалися зам'яти. Трагедія такого масштабу явно підпадала під розслідування еф ес бе. І тут чимало темних плям. Перше. Польські експерти не були допущені для огляду місця і залишків літака. Їх не допустили прослухати записи чорних скриньок, не допустили польських патологоанатомів для огляду тіл загиблих. Тіла і уламки не видавалися російською стороною. Друге. В мережу стався витік фотографій і відео безпосередньо після катастрофи. Про відео казали, що це фейк, або те, що ви чуєте, це не те, що ви чуєте. А зараз більшість матеріалів з місця трагедії видалені в мережі. Пізніше повішеним знайшли одного зі свідків, бортінженер Ремігус Мусі разом з пілотом літака Як сорок, який сів у Смоленську раніше, чули розмови диспетчерів з президентським літаком, і їх свідчення не збігалися з російською версією подій. Після цього пілота взяли під охорону, а голова польської комісії, який вів розслідування, сказав: «Таке відчуття, що петля затягується над усіма, хто може розповісти правду про трагедію». Тоді виконував обов'язки президента Польщі Дональд Туск. Через дванадцять років після трагедії у дві тисячі двадцять другому Польща поновила слідство. З'явились висновки, що у корпусі літака відбулося два вибуха. Якщо припускати правдивість цих досліджень, то єдине місце, де могли закласти вибухівку, це самарське підприємство «Авіакор», яке належало другу Путіна, олігарху Олегу Дерипасці. І про нього я ще згадаю. Це підприємство проводило технічне обслуговування літака президента Польщі. З огляду на ці обставини, поведінка директора еф ес бе Олександра Бортнікова має ознаки перешкоджання слідству, що його проводили поляки. Власне, ці звинувачення йому і закидають. Можна сказати, що діяльність еф ес бе під керівництвом Бортнікова призвела до суттєвого погіршення стосунків з іншими країнами. Я зараз не говорю про напад Москви на Україну, бо це очевидно. Я тут хочу згадати випадок, коли у дві тисячі шістнадцятому році директор це ер у Джон Бреннан подзвонив Олександрові Бортнікову з вимогою припинити втручання в американські вибори. Розмова відбулася четвертого серпня. Бреннан заявив, що це псує стосунки між країнами і що це матиме зворотній ефект. Нью-Йорк Таймс наводить такі слова, цитую. «Я сказав, що всі американці, незалежно від політичної приналежності чи того, кого вони можуть підтримати на виборах, цінують свою здатність обирати своїх власних лідерів без зовнішнього втручання чи перешкод», сказав пан Бреннан. Я сказав, що американські виборці будуть обурені будь-якою спробою Росії втрутитися у вибори. Кінець цитати. А тепер дозволю собі трохи конспірології. Пам'ятаєте історію з білоруською ескортницею Настею Рибкою, яка супроводжувала Олега Дерипаску на яхті, коли через її активність у соцмережах, як за ниточку, команда Олексія Навального витягла цілий жмут корупційних справ? Там же випливло ім'я Сергія Приходька, першого заступника керівника апарату уряду Російської Федерації. Його вважали одним із найвпливовіших політиків Московії на міжнародній арені, який, по суті, контролював Міністерство закордонних справ.
Очевидно, що Приходько через Дерипаску отримував інформацію від Пола Манафорта, який очолював передвиборну кампанію Дональда Трампа, в результаті якої той став президентом. Манафорт тоді пропонував надсилати так звані приватні брифінги Олегу Дерипасці, в яких інформуватиме про перебіг виборів у Штатах. Відповідно, ця інформація одразу ж опинялась в руках еф ес бе. Непотопляємий політик, який працював ще в команді Єльцина, безумовно, Сергій Приходько, багато знав. Він помирає у дві тисячі двадцять першому році. Офіційно повідомляють, що від хвороби Лу Геріга. Це досить рідкісне захворювання, яке ще називають боковий аміотрофічний склероз або хвороба Шарко. Шанси, що вкрай впливова людина захворіє на вкрай рідкісну хворобу, безумовно, є. Та почитавши літературу з токсикології, я дізнався, що схожі симптоми рознесеної у часі м'язової атрофії спостерігаються при отруєнні деякими фосфорорганічними отруйними речовинами. До них відносяться нервово-паралітичні гази і той же новачок. В російських реаліях чиновнику, який багато знає, від чого більше шансів загинути – від рідкісної хвороби чи від продукту дванадцятої лабораторії. Це так, просто роздуми. Ну і на сам кінець кілька фактів про родину Олександра Бортнікова. Із помітних це його син Денис Бортніков, який зараз обіймає посаду заступника президента голови правління банку ве те бе. Власне, вся його кар'єра побудована навколо банківської справи. Яблучко від яблуньки. Трохи цікавіша історія племінника директора еф ес бе Дмитра Бортнікова та його дружини Тетяни. На них періодично відписують і оформлюють частки у різних фірмах та компаніях. Це і будівництво споруд, і прокладання шляхів, і великі сміттєзвалища. Іноді підприємці так намагаються захиститись впливовим прізвищем, а іноді це має вигляд відкату або спроби відкупитись. Ще пару років тому на одній із їхніх компаній висів борг у тридцять два мільйони після співпраці з компанією «Автобан», яка належить одному з депутатів «Єдиної Росії». Та в будь-якому разі, під надійним прикриттям еф ес бе перейматися родині Бортнікових смислу немає. Цей матеріал покликаний допомогти зрозуміти сутність герострата Путіна Олександра Бортнікова, одного із головних кремлівських гравців, який своїми вчинками і за своїми переконаннями давно вчиняє ворожі дії проти народу і держави України. А вплив нинішнього директора еф ес бе настільки потужний, що він здатен усунути від влади так званого президента Росії. А з вами був Олекса Кібкало та команда двадцять четвертого каналу. Дивіться нас в ефірі і на YouTube. Якщо маєте що сказати або спитати, пишіть у коментарях. Разом переможемо в інформаційній війні.